Уявіть, їдете ввечері і раптом гаснуть фари. Досвідчений водій одразу здогадається, можливо, злетів запобіжник. Ви заїжджаєте на найближчу АЗС, купуєте новий, встановлюєте, їдете далі. Але вже за кілька кілометрів різкий запах паленого пластику чутно в салоні. Ви зупиняєте машину, глушите, підіймаєте капот, а там поплавлений блок управління.
А знаєте, яка причина? А причина просто неправильно підібраний запобіжник. От ніби така собі дрібниця вартістю в 20 гривень, а збитки вже на тисячі. Але це далеко не єдина причина, коли авто може спалахнути. Тож, як не допустити загорання авто? Розбирався наш журналіст Антон Мреква. Дивимось.
Автомобіль спалахує просто на дорозі. Полум'я виривається з-під капоту і швидко поширюється. Машина вигорає вщент за лічені хвилини. Ось ще одне відео, зняте випадковими очевидцями. Це авто спалахнуло на парковці. Його окутує густий сірий дим. Двоє чоловіків намагаються загасити пожежу. За словами фахівців, більшість автопожеж починається саме так, несподівано. А джерело займання знаходиться під капотом, як правило, це коротке замикання.
Це у нас блок запобіжників, сюди сходяться всі головні дроти, всі релешки. Саме звідси починається багато возгорань, бо люди сюди чіпляють додаткове обладнання, сигнали, проводку, додаткове опалення, музику, освітлення. Чіпляють, бувають неякісно, з'являється поганий контакт, проводка плавиться і все починає отут плавлятися і займатися.
Буває і так, що люди самі влаштовують пожежу, коли від акумулятора своєї машини за допомогою спеціальних дротів намагаються завести іншу. В народі це називається підкурити. Якщо зробити це необережно, спровокувати виникнення іскри або переплутати плюс з мінусом на акумуляторі, то через це підкурювання можна залишитися без машини.
Буває поганий контакт на клемах, і також навішують сюди проводки, які погано закріплюють, вони теж перетираються, з'являються іскри. За клемами треба слідкувати, якщо з'являється окислення, то треба його очистити і промазати спеціальною смазкою. Ну і перевірити обтяжку.
Газобалонне обладнання, яке на перший погляд може здаватися небезпечним, насправді в топ причин автопожеж не входить. Звісно, якщо воно якісне, сертифіковане і регулярно обслуговується. Але якщо власник авто поставив ГБО і забув про нього, то може отримати дуже неприємні сюрпризи.
З часом від температур під капотом пересихають всі ущільнення, пересихають патрубки, лопаються трубки, по яким подається газ. Газ виходить, потрапляє на гарячий двигун, може спалахнути, йому потрібна для цього іскра.
Для того, щоб автівка вигоріла повністю, вистачає 10 хвилин. Тож діяти треба швидко, але розумно, не квапитися, не робити дурниць і дотримуватись певного алгоритму.
Якщо ваша автівка загорілась, діяти слід швидко й обережно, адже у вас є лічені хвилини, аби загасити полум'я на початковій стадії. Спершу потрібно вимкнути запалення, з'їхати на узбіччя та зупинити автомобіль, вивести пасажирів зі сторони протилежної від баку з пальним.
Рятувальники нагадують, що в кожній автівці має бути порошковий або вуглекислотний вогнегасник об'ємом не менше 2 літрів. Використовувати його теж треба обережно, є чіткі правила, як це робити.
Коли ви відкриваєте саме капот, ви повинні робити це ось таким чином. Нащупали замочок, відійшли максимально назад і ось так відкрили. От бачите, тут ось таким чином, щоб якомога далі знаходитися від автомобіля. Пояснюю, чому, коли поступає кисень в моторний відсік, а там вже щось горить, ви можете отримати вспишку і таким чином можете отримати опіки. Далі просто берете, знімаєте запобіжник з вогнегасника і теж не ось таким чином, не лягаємо на двигун, а відходимо назад і ось такої відстані починаємо поливати.
Поливати двигун водою не можна, від температури деформуються металеві деталі і гумові прокладки. В отворах між вузлами двигуна майже напевно виступить масло. Коли на нього потрапить вода, полум'я спалахне зі ще більшою силою. Якщо ж автомобіль обладнаний ГБО, то самостійно гасити його взагалі не можна, треба чекати рятувальників. Водій має відійти від авто сам і переконатись, що в салоні не залишилось нікого з пасажирів, бо газові балони можуть вибухати не гірше за протитанкові міни. Це дуже небезпечно. А якщо горить щось у салоні, наприклад, чохли на сидіннях, то тут, для того, щоб збити полум'я, можна скористатися і звичайною водою. Причин, через які спалахує в салоні або в багажнику, насправді чимало. Деякі з них очевидні, а деякі доволі складно передбачити.
Сонячні промені проходять через пляшку з водою, фокусуючи як через призму, і потрапляють на деталі пластику або шкіри, і починає воно все тлітися і займатися. Ніколи не лишайте отак от пляшку на відкритому просторі. Краще кладіть десь під сидіння. І багато хто в багажнику перевозять легкозаймисті речовини, типу газових балончиків або просто якісь там аерозолі для салону. Температура багажнику може досягати температури плюс 50, а навіть на балончиках от зазначають, що не використовувати його або не зберігати при температурі понад плюс 50, плюс 60.
Та все ж багажник за статистикою є місцем, з якого пожежі у машинах починаються найрідше. Тому вогнегасник слід возити саме там і стежити за тим, щоб він був справний, без слідів корозії на корпусі, обов'язково опломбований та з перевіреним терміном придатності.